Друзі, доброго всім дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я хочу вам розказати історію, яка відбувалася під час останньої зйомки відео щодо реалізації меду з відстрочкою платежу. Отут от я от стояв якраз от на цьому місці і знімав відео, але потім відбулася наступна подія. Дивіться, ось отут от у нас на краю села є така посадка. Дивіться, отут от вона більш густа, а з краєчку вона більш рідка. Зрозуміло, що її пиляють. Вона складається, оця частина акації, так метрів 200-300, а далі дуби. І пиляють її, звісно, що сусіди, сторонні люди сюди не приїжджають. Хтось пиляє для того, щоб отопити свою оселю, хтось пиляє на продаж. Зазначу те, що наше село газифіковано. Це селище Улянівка Сухоєланецької територіальної громади. Так ось, знімаючи відео, я почув звук мотоблока. Зазвичай на мотоблоці їздить сусід, тут живе зі мною поруч, який пиляє теж дрова. Ну і в принципі, мабуть, я зараз включу цей кусочок, цей шматочок, як я відреагував на це. Так, ось сусід, бачу, поїхав пилять акацію. Давайте побачимо на цю людину. Ви знаєте, теж це село таке характерне, що коли треба знайти людину, яку можна залучити до якоїсь роботи, то дуже важко знайти людей. І платиш їм нормальні гроші. Там, наприклад, я казав, що за переїзд я планував платити 1000 гривень, але не знайшлося такої людини. А ось для того, щоб, наприклад, щоб спилять дерево, це дуже все просто, розумієте? Тобто люди хочуть харчуватися на підножному кормі, але працювати вони не хочуть. Ну давайте дочекаємося, що там буде відбуватися позаду мене, а ми з вами. Сусід отут от зупинився і почав пиляти отут от дерево. Розумієте, сусід їздив дуже часто, але, знаєте, він кудись їздив туди далеко, і ніхто його не бачив, а тут наглость сусіда зашкалила вже до такої степені, що він отут от почав прямо позад городів пиляти. Дивіться, що робиться. Серед біла дня пиляються акації і все, і немає акацій.
Беспредел Сухоеланецької територіальної громаді, село Улянівка. Пиляють дерева серед біла дня. Зараз посадку повипилюють. Приїхав другий раз. Що відбулося? Я, в принципі, був дуже сильно обурений і, зателефонувавши нашому старості нашого села, староста мені запропонував скинути це відео, як сусід пиляє. Я його переказав, а він обіцяв його переслати в компетентні органи. Далі я десь через годину спостерігав, як вже приїхала поліція, і почали щось там ходити по цій посадці з моїм сусідом. Теж, мабуть, це відео я зараз викладу до вашої уваги. Так, приїхала поліція розбиратися з порушником, який пиляє акацію. Міська рада, селищна рада, селищний староста сказав, що дозволу на випіл не давав. Друзі, я вам пропоную все ж таки подивитися, що той сусід наробив, які наслідки його діяльності. І ми з вами обсудимо взагалі ситуацію, бо така ситуація є у нас у всій нашій Україні. Ось дивіться, отут от у нас зараз же ж мокро, слякоть, і сусід вже накатав таку дорожку, яка йде поряд з моїм городом, і він її накатав всередині вже посадки. Розумієте, наскільки часто він їздив по дрова. Ще раз наголошу, що село наше газифіковано, що є змога, тобто держава наша Україна під час цих всіх обстрілів, незважаючи ні на що, вона забезпечила газопостачання. Але все ж таки це наших людей це мало, і вони хочуть топити не газом, а хочуть топити дровами. Я зразу, скажімо так, попереджаю тих людей, не гнівіть Бога, то він може і газ вам відрізати. Дивіться, оце дерево, яке було тут. Він, звісно, мабуть, стверджував, що воно сухе. Ну, можете подивитися, яке воно сухе. Ми знаємо, що акації, вони це такі дерева, що, наприклад, засуха у нас, до речі, в 2023 році 3 місяці не було опадів, і Трошки, мабуть, там скинуло листя. Але по факту, ви знаєте, що акація — це дерево, яке відходить поступово. Дивіться, отут от вся посадка попилена, і ми зараз з вами походимо далі і порозсуждаємо. Отут от теж пилялося друге дерево. Давайте обозначимо проблему. Проблема полягає в тому, що у нас в бджільництві є виклики. Саме головний виклик — це у нас потрава бджіл. Тобто аграрії застосовують агрохімікати без дотримання регламенту і гинуть бджоли. Друга проблема у нас — це низька ціна на мед, яка не відповідає елементарним нормам прибутку. І третя проблема — це у нас розореність земель, через яку дуже скоротилися медодайні угіддя, вже розпахані, розорані балки, розорані всякі клаптики землі, яка, наскільки мені відомо, по нормам біля 70% повинна бути розореність. А я чув такі цифри, що вона вже у нас біля 90, там за 90 зайшло. Тобто розорюють все, що тільки, як кажуть, погано <laughs> лежить. Так ось, є ще одна проблема, яка витікає з третьої, це у нас вирубка лісосмуг, вирубка лісополос. Дивіться, ще одна. Ну, хіба це дерево сухе? Так, далі. Всі лісополоси ми знаємо, що рубаються, пиляються. Люди кажуть, нібито кажуть, що війна, що нібито нема чим опалювати приміщення, немає роботи. Але наш губернатор Миколаївської області, голова військової адміністрації Віталій Кім нещодавно виступав з заявою, що у нас категорично не вистачає робочих рук. Тобто місця робочі є, але працювати на цих місцях нема кому. І дуже багато, велике число вакансій, які є зараз вільними в Миколаївській області. Але люди не хочуть найматися на роботу, але їм нормально, знаєте, оце пойти попилять. Я зараз висловлю суб'єктивні думки, що, наприклад, нанятися на роботу і заплатити за 3-4 місяці за газ там по 3 тисячі, наприклад, хоча опалюватися можна по-різному. Це гораздо вигідніше і головне не шкодити довкіллю. Це гораздо набагато вигідніше, ніж Ніж оце пилять дерева. Це ж, я не розумію, як вони рахують ці люди. Це ж все ж таки робота. По-перше, треба купити бензопилку. Вона зараз коштує біля 10 тисяч. По-друге, треба цю пилку купити, на неї ланцюг, який для акації. Він теж коштує недешево. По-третє, треба купити пальне. По-четверте, треба знайти транспорт, на якому це все привезти, приїхати сюди, привезти. Дивіться, обдирає, я там, до речі, не показав вам кору, той сусід обдирає з дерев кору і каже, що вона наросте, та здери з себе шкіру, і хай вона наростає, а ти з дерев кору здираєш. Далі. Стосовно собівартості, як кажуть, спилювання дров. Далі, ти ці дрова, наприклад, напиляв, привіз, тебе треба їх наколоть. Треба зробити їх по розміру того, як дозволяє твоя пічка. По-третє, подкинь ці дрова, там, як мінімум два рази на день. По-третє, потім вигреби ту золу. Ну, як на мене, це стільки роботи. Дуже гораздо простіше знайти роботу нормальну, сходити на неї, заробити гроші і все, і на цьому заплатити за газ і опалюватися, і не морочить, як кажуть, не собі, не людям голову, не знищувати природу і піднімати нашу, до речі, економіку, яка дуже, дуже потребує в тому, щоб зараз люди влаштовувались на роботу. Тому і от такі мої думки, друзі. От зараз я прийшов в частину посадки, а вона ще далі і далі і далі. Це все воно впилялося, це все воно вирубувалося. Хочеться звернутися до пасічників. Я закликаю всіх, коли ви бачите таку ситуацію, не стояти осторонь, не мовчати, а теж робити якісь дії, тобто сигналізувати, повідомляти відповідні служби і не мовчати. Звісно, що це конфлікт, звісно, що це сусіди, звісно, що це буде втрата відносин з сусідами. Але як ми збережемо наше довкілля, розумієте, якщо буде так відбуватися і далі, то ми всі зупинимось, опинимось в пустелі, розумієте? Скоро буде у нас отут не посадка, а пустеля. І я думаю, що ми кожен на своєму місці повинні робити все, що від нас залежить. Хочу ще звернутися до органів місцевого самоврядування та до відповідних служб, які служби відповідають за цю всю, за контроль над цими. Теж, будь ласка, не сидіть без діла, розумієте? Якщо там наші воїни боронять зараз нашу державу, ми повинні тут зберегти, там боротися із корупцією, з цими всіми проявами цього знищення природи, знищення довкілля. Кожен на своєму місці, кожен по краплі, і воно получиться результат. Так, і ще раз хочу звернутися до пасічників, що мені пару раз писали в коментарях, і я обіцяв це підтримати. Дивіться, ось ще. Дивіться, кору, здертого кору, все, в общем, знищується. Так ось, хочу звернутися до пасічників, що давайте, шановні колеги, теж не стоять осторонь ще. І кожен там кожного року висадить там на своїй присадибній ділянці чи десь там, де завгодно, біля 10 медодайних дерев. Що, байдуже, щоб це не було акація, там липа. Головне, щоб воно користь приносило. Я, наприклад, у 2023 році наприкінці висадив біля 50 дерев. Це не тільки медодайні, а ще й пилконоси, туї, наприклад. Туї там жінка там купляла, теж акації висадив, ліщину висадив. Тобто давайте не стоять осторонь, а підвищувати оцей рівень медодайної бази. Звісно, що це треба робити на своїй ділянці чи на ділянці, яка вами контролюється, тому що за цими деревами їх недостатньо посадити. Я не знаю, бачите ви чи не бачите, отам гілки нема великої. Недостатньо її посадити, цього, наприклад, акацію. Треба її ще, по-перше, там декілька років поливати, тобто там, щоб зайці її не з'їли. Ну, тобто треба ухажувати. Так що я всіх закликаю до того, щоб ми з вами теж реагували, теж впливали на цей процес і якось, а не стояли і не чекали, поки за нас хтось це зробить. Ніхто не зробить, окрім нас, розумієте? Це тому, друзі, от біля цього пенька будемо, я далі вже не піду, але ви зрозуміли ситуацію, що щоб людина загубила страх і почала, знаєте, пилять все, що погано, як кажуть, росте. Я буду з вами прощатися. Бажаю миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.